Україна буде в Європейському Союзі незалежно від ситуації з Волинською трагедією. Про це сказав президент Польщі Анджей Дуда і додав, що той, хто виступає проти цього, підіграє Путіну. Це була відповідь на заяву міністра оборони Польщі Косіняка-Камиша, який говорив, що якщо Україна не змінить свого ставлення до Волинської трагедії, то Польща може блокувати вступ України до Європейського Союзу. Ці всі розмови про минуле, безумовно, заважають нашому сьогоденню. Ці розмови про минуле тут в Польщі стали частиною внутрішньополітичного дискурсу і повторюються від виборів до виборів, тому що люди на цих розмовах намагаються зробити собі політичний капітал. Але насправді українсько-польські стосунки не є настільки трагічними. Тут в Польщі завершилася українсько-польська асамблея, в якій брали участь парламентарі України і Польщі. Це великий захід, вона проходила в 13-те. На жаль, протягом великої пандемії, після цього, з початком повномасштабного вторгнення, жодного разу українські і польські парламентарі не збиралися разом для того, щоб говорити про майбутнє. На цій асамблеї, під час її засідання, де я брав активну участь, ми говорили про економічну співпрацю, про допомогу в євроінтеграції України, про війну, про гібридні війни, про інформаційну безпеку. Безліч тем торкалися ми разом. Всі ці теми близькі і для українців, і для поляків, тому що кожен українець, як і кожен поляк, розуміє, що лише разом ми можемо перемогти російську агресію, перемогти диктатора Путіна, відстояти демократію в світі. І хто би не намагався, як би не намагався спекулювати нашим минулим, різним ставленням до нього, намагався змінювати це ставлення в своєму суспільстві, всього нічого не вийде, тому що спільний стратегічний інтерес завжди важливіше. А для нас дуже важливо, щоб було підтримано наші плани перемоги, щоб ми якомога швидше стали членами НАТО і Європейського Союзу. Роль Польщі в цьому надзвичайно велика. І я хочу подякувати всім польським колегам і українським колегам, які брали участь в асамблеї. Ми починаємо працювати. Наступна асамблея обов'язково відбудеться в Києві, в Україні. А вже незабаром, 12 і 13 листопада, в межах форуму Via Carpatia в Києві пройде великий польсько-український форум, де будуть представники міністерств і України, і Польщі, де будуть найвищі посадові особи, де будуть депутати. Ми будемо обговорювати декілька важливих тем. Найважливіша серед них – це співпраця в енергетиці. Очевидно, Україна зацікавлена у відновленні наших енергетичних потужностей. Не менш важливою є співпраця в галузі оборони, тому що лише спільно ми можемо перемогти ворога, який хоче знищити як Україну, так і Польщу. Недаремно Дмитро Мєдвєдєв, коли говорив про Польщу, стверджував, що не лише Україна є фейковою державою, а й Польща теж фактично була частиною Російської імперії і має залишитися у російській сфері впливу. Недаремно Путін в 21-му році, ще перед повномасштабним вторгненням, говорив про те, що вкрай важливо, щоб в країнах колишнього східного Варшавського блоку не стояло озброєння НАТО, щоб кордони НАТО повернулися до кордонів 91-го року. Не лише Україну хоче загарбати Росія, Польщу так само.
Лише мудра політика може захистити нас від фейків. Це те, про що я говорив на цій конференції. Ми можемо скільки завгодно говорити про заборону тих чи інших соціальних мереж, про перевірку тієї чи іншої інформації. Але протистояти дезінформації можуть лише справжні сильні європейські цінності, цінності свободи, цінності демократії, цінності солідарності, які об'єднують Європейський Союз. Про це ми тут з поляками говорили і продовжуватимемо говорити далі. І обов'язково разом переможемо. Підписуйтеся на мій канал. Микола Княжицький, Варшава.